Вітаю всіх на каналі Майстерня Ремонт Сантехніки. Хочу сьогодні показати трошки по запчастинах. Це Oras, Oras Saga, Oras Oramix, Oras Cubista. Тобто майже на всі моделі Oras є в нас запчастини. Тобі ж ручки різні, дивертори, перемикачі. Оце все Oras. Так що не перемикайте, в кого сантехніка Oras і не тільки. А сантехнікам взагалі буде корисно подивитися на це все. Вон ручечки на Oras Optima є. Ось такі. Все на продаж. Взагалі ось такий є картридж пресостатичний. Його не всі сантехніки бачили, не то що якщо комусь треба замінити, що не працює. Тобто це дуже рідкісний картридж. Коштує майже як змішувач, але зато майже вічний. Він може робити років 15 і не ламатися. Тобто звертайтеся, кому потрібні запчастини для змішувачів Oras, звертайтеся, в нас все є. Хоч гайки, які на ексцентрик накручуються, ось гайки, втулки, ручки, я ж вже говорив, різні є. Флянці такі, ті, що на картридж зверху є, теж вони різні у нас є. Тобі ж пишіть в коментарях, кому що потрібно. Є в описі каналу електронна пошта, можете туди писати. Дякую за перегляд всіх. Ставте лайки, пишіть коментарі. В коментарях все, що кому потрібно.